Як зрозуміти, що ви зустріли любов з минулого втілення? Людські долі тісно переплетені, і кармічна зустріч зі спорідненою душею може бути приголомшливою. Карма проявляє вплив минулих втілень на реальність. За однією з версій, ми приходимо в кожне нове втілення не в самоті, а разом із іншими близькими за духом людьми. Тому численні зустрічі впродовж цього втілення зовсім не випадкові і несуть у собі кармічний характер. Існує декілька способів визначення того, що до вас прийшла кармічна любов. Несподіваний потяг. Чи бувало з вами колись так, щоб ви, зустрівши незнайому людину, спілкувалися так, немов би знайомі все життя? Бажання спілкуватися і неконтрольований потяг свідчить про те, що ви були знайомі в минулому житті. Передбачення вчинків. Людина, яку ви любили в минулому, знайома вам, тому ви будете передбачати її думки, звички та дії. Спочатку ви можете це пропустити повз усвідомлення, та в подальшому стане зрозумілим, наскільки добре ви знаєте людину. Це вказує на те, що ваші душі вже давно знайомі. Телепатія. Рідні душі можуть відчувати одне одного на відстані так, ніби вони поряд. Неважливо, скільки вас розділяє кілометрів. Якщо це кармічна любов, то ви будете читати думки людини і шукати з нею зустрічі. Різка відраза. Якщо ви зустріли людину і зразу відчули до неї антипатію, хоча вона нічого не зробила вам поганого, можливо, це той, хто змусив вас страждати в минулому. Буйність емоцій. Коли ви вперше зустрінете партнера з минулого життя, емоції можуть шалено завирувати. Суміш хвилювання і щастя, остраху та бажання можуть охопити вас від перших хвилин та утримувати впродовж дуже тривалого часу. Кармічна любов дає відчути себе і зразу починає сильно змінювати життя. Ваші почуття будуть сильними та глибокими і не дозволять вам відпустити цю людину. Духовний зв'язок. Головним критерієм зв'язку між людьми вважають фізичну привабливість, але коли зустрічаються рідні душі, вона стає другорядною. Ви знайдете спільні цілі, схожість духовну та емоційність, повністю розумітимете одне одного. Кармічний партнер розкриє ваші таємниці душі, підніме самооцінку та допоможе відчувати себе щасливою людиною. Підсвідомі спогади.
Це спогади, що розкриваються дуже тонко, майже непомітно. Наприклад, може бути роздратування від звичок людини, яке не має жодних підстав. Така реакція випливає з досвіду попереднього втілення. Ідеальна сумісність, відчуття спокою та захищеності поряд з людиною малознайомою вказує на спорідненість душ. Вам навіть не обов'язково бути поряд з цією людиною, щоб відчувати ці почуття. Але коли ви поряд, то завжди відчуваєте незриму підтримку. Глибокі стосунки. Кармічні стосунки важко порівняти зі звичайними. Вони змушують тремтіти від захвату. Безумовно, після такої зустрічі неможливо повернутися до нормального життя, тому що це життя раз і назавжди зміниться від цієї зустрічі. Щирість. З людиною, яка в минулому була любов'ю всього життя, можна повністю розкритися і розповісти все те, що лежить на серці. При цьому ніколи не буде докорів, кожне слово буде почутим і сприйнято з розумінням. Завдяки такій зустрічі ви відчуєте себе затишно і природно, а страх і сумніви зникнуть назавжди.